Варшава, Маріуполь – міста руїн, міста боротьби, міста надії. Виставку з такою назвою можна побачити у польській столиці на площі Пілсудського. Організатори показали світлини зруйнованої Варшави часів Другої світової, а також фотографії з українських міст, понівечених російськими військами. Цією експозицією поляки прагнуть показати, настільки схожими є діяння злочинних режимів. Більше розкаже Марія Черняхівська.
Воїн-захисник Маріуполя та воїн повстання Варшавського. Організатори виставки розмістили поряд світлини з України та Польщі, щоб усі могли провести паралелі. Тут можна побачити і зруйнований міст у Ірпені поряд з підірваним мостом у Варшаві, кадри з Бородянки, Бучі, Києва і схожі руйнування польської столиці часів Другої світової. На світлинах, зокрема, зруйновані храми, барикади та блокпости, а також шокуючі кадри наслідків звірств по відношенню до мирного населення, здійснені окупантами.
Zdjęcia są drastyczne.
Ці фотографії драматичні, деякі навіть дуже.
Niektóre nawet bardzo. Ale takie drastyczne było to, co działo się tu w Warszawie w trakcie II wojny światowej, w szczególności w trakcie Powstania Warszawskiego, kiedy toczyły się tutaj walki i kiedy Niemcy bezwzględnie mordowali cywilnych mieszkańców stolicy.
Так само було драматичним те, що відбувалося у Варшаві під час Другої світової війни, а зокрема під час Варшавського повстання, коли тут точилися бої і коли німці безжально вбивали мирне населення столиці. І, на жаль, такою ж безжальною є сьогодні російська агресія по відношенню до України.
I niestety podobnie bezwzględna jest dzisiaj rosyjska agresja na Ukrainę.
Минуло багато років від Другої світової війни, а дії російського агресора схожі на тоді німецького. Тому світ має відмовитись від спонсорування тероризму, поставити людське життя вище фінансових інтересів, каже віце-маршалок Сейму Польщі пані Госєвська.
Wśród ludzkiego życia. Świat zamyka oczy na gwałty, tortury i barbarzyństwo, bo petropieniądze stanowią dla niektórych ciągle jeszcze najwyższą wartość.
Світ закриває очі на зґвалтування, тортури і варварство, бо для деяких нафтові гроші ще є найвищою цінністю. Ми не закриваємо очей, бо знаємо, що таке тоталітаризми та імперіалізми. Ми самі через це пройшли, тому і є ця виставка.
My nie zamykamy, bo doskonale wiemy, czym są totalitaryzmy i imperializmy.
Хочемо голосно кричати: досить, припиніть цю нічим не виправдану агресію.
Sami ich doświadczaliśmy.
Досить робити з військового злочинця салонного джентльмена, з яким ведуться розмови.
Dlatego właśnie jest ta wystawa. Chcemy głośno krzyczeć dość!
Стоп так званій військовій операції.
Stop tej niczym nieuzasadnionej agresji.
У Польщі добре усвідомлюють, що відбувається в Україні і наскільки важлива підтримка світової спільноти і спільний спротив діям агресора. Адже у 39-му році Польща чинила опір ворогові фактично самотужки.
Jeżeli, co nie daj Boże, padłaby Ukraina, to pada cały wolny świat.
Якщо, не дай Боже, впаде Україна, то впаде цілий вільний світ. Треба зробити все, щоб так як нам не забракло вільному світу відваги зараз, щоб ми, поляки і українці, могли тішитись свободою, тим найкращим подарунком, який дається і людям, і народам, і державам.
Czyńmy wszystko, aby tak jak nam nie zabrakło wolnemu światu odwagi teraz, abyśmy mogli cieszyć się my, Polacy i Ukraińcy, wolnością, tym najpiękniejszym darem.
Нехай Бог благословить вільну Польщу, і нехай Бог благословить Україну, яка бореться.
Відвідавши виставку, президент Польщі Анджей Дуда наголосив, що історію і сучасність потрібно показувати такою, як вона є, а винні мають бути покарані.
Każda wojna w dziejach też kiedyś się skończy.
Ця війна, як і кожна інша, колись закінчиться.
Ale ci, którzy są odpowiedzialni za to bestialstwo i te masakry, do których dochodzi dzisiaj w ukraińskich miastach i miasteczkach, nie mogą pozostać bez odpowiedzialności.
Але ті, хто відповідальні за ці звірства і за масові вбивства, які відбуваються в українських містах і селах, не мають залишитись без відповідальності і повинні бути покарані за свої злочини.
Muszą zostać za swoje zbrodnie ukarani.
Сьогодні це обов'язок цивілізованого світу. Повинні бути створені відповідні трибунали.
To jest dzisiaj obowiązek cywilizowanego świata.
Злочини повинні не залишитись безкарними.
Powinny zostać powołane odpowiednie trybunały.
Організатори планують показати фотографії з виставки в усіх воєводствах Польщі та за кордоном. Марія Черняхівська, Ігор Антонюк для телеканалу «Еспресо» з Варшави.